Найвідданіші друзі людини. В Івано-Франківську відбулася ювілейна 50-та виставка собак «Вірне серце».
Лежати. Сидіти. Стояти. Сидіти.
Голова міського клубу службово-спортивного собаківництва Віктор Щетінін каже, головне у вихованні собак – це спілкування.
І наша мета не стільки показати якусь там гарну картинку, скільки нам потрібно, щоб собаки були в першу чергу робочі. Ми завжди всі роки добивалися саме цього. І от в даний час це спрацювало на те, що наші собаки робочі. І в армію пішли з хлопцями, і вже вернулися з армії, і в житті врятували море. У нас є чим похвалитися. У нас парада може пройти наших хлопців, які з собаками відслужили. Навіть загинули деколи ті собачки наші на фронті. Так що тут дуже велика користь від того. І наша мета таких собак продовжувати готувати. Нехай вона не буде чемпіон України, такий, як ми собі уявляємо, але це буде сама прекрасна, розумна, навчена собака, а для хазяїна вона все одно найкраща у світі.
Виставка «Вірне серце» сертифікована. На такому огляді собаки можуть отримати звання кандидата чемпіона України або підтвердити цей титул. Зі своїм домашнім улюбленцем на виставці й пані Оксана.
Моллі, вона має породу пудель мініатюрний. Вона, ну, скажімо так, перший раз на виставці, один раз була на племогляді, але на виставці один раз. Це для неї дуже хвилююче, вона боїться трохи собак, цього гавкоту, але нічого, я думаю, що все буде добре. Вона вже є мамою, вона вже є маленькі дітки.
Загалом виставка собак «Вірне серце» має два призначення – популяризація домашнього собаківництва та підтримка військовослужбовців, вихідців Івано-Франківської МТГ. Уляна Николюк, Любомир Микитюк. Новини на «Вежі».